Просили мати.
Просили батько. І ми просимо до нас на весілля.
І ми просимо до нас на весілля.
У житті людини народна мудрість виділяла три найважливіших події – народження, одруження і смерть. Тому цим подіям передувала найбільша кількість традицій та обрядів. Спокон віків весіллю надавали найбільшого значення. Тому цьому обряду передував етап з найбільш цікавими традиціями.
Українське весілля завжди визначалося урочистістю та вважалося одним з найпрекрасніших свят у нашій культурі. Українці завжди вирізнялися своєю оригінальністю та нетрадиційними підходами. Тому й весілля наших предків були надзвичайно насиченими та колоритними.
Традицій та обрядів було настільки багато, що в деяких регіонах весільна трапеза могла тривати тиждень.
В даний час пік весільного сезону припадає на літо. Хоча насправді колись ніхто влітку не виходив заміж. Раніше не було коли святкувати, адже саме ця пора була насичена роботою в полі та огороді. Не до весіль було. Раніше сезон святкувань традиційно припадав на осінь, коли роботи на полях завершувались.
А ще варто згадати про свято Івана Купала, яке відмічалося вночі перед Івановим днем. Дівчата гадали на судженого, кидали свої вінки у воду, а хлопці повинні були їх дістати.
Вінок – це символ щастя та одруження. Чий вінок хлопець дістане, того й дівчина повинна поцілувати і мусить бути з ним у парі на це свято. Як правило, вибір заздалегідь узгоджують.
Квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала.
В українських весільних обрядах довгий час переважали народні традиції. Однією з головних подій перед весіллям було сватання. Його ще називали «не дістати гарбуза».
Що це? Гарбуз! Хіба тобі повилазило?
Арбуз.
Сватати майбутню наречену молодий чоловік ішов зі сватами, одруженими і шановними чоловіками, зазвичай батьком і найближчими родичами. За головного обирали дотепного і талановитого в розмові чоловіка, адже від його опису нареченого і виголошення традиційних промов часто залежало, чи відбудеться весілля взагалі.
У компанії знають честь, свічей і сала не єсть. Із худоби таки дещо мають, когда обідають, зубов не позичають, а от.
Посвататися до хлопця могла і дівчина. Бувало це, коли хлопець її обдурив. Для дівчини ця традиція була порятунком, адже дати гарбуза дівчині було неприпустимим.
За народною традицією, шлюб міг також врятувати засудженого до смерті. Хоча відомі випадки, коли хлопець, побачивши свою рятівницю, жадав якнайшвидшої смерті. Як вести таку до шлюбу, краще на шибениці дуба дати.
Смерть, як я влюблена, донечко, аж горить всередині. Де він?
Також існував звичай крадіжки нареченої. Так можна було собі дістати досить заможну дівчину.
Головне, не менше доби приховувати свою полонянку. Далі злодій був просто зобов'язаний одружитися на дівчині, якщо вона захоче, звичайно. Після сватання наречена з подружками влаштовували дівичник, вінки, на якому наряджали весільне деревце, хвойки, стрічками, калиною та паперовими квітами. Українське весілля завжди починалося з обряду збирання квітів, плетіння вінків і весільних букетів окремо для нареченого і нареченої.
Неодмінним атрибутом весілля був коровай, який випікали легкі на руку жінки, щасливі у своєму шлюбі.
Коровай – це високий пшеничний корж, прикрашений виліпленими з тіста колосками, пташками, квіточками, зірками і місяцем. Вони були символами міцності майбутнього подружнього життя, добробуту, щастя і злагоди.
Весілля починалося в хаті кожного з молодят.
Коли молодий вирушав за молодою, по дорозі його зупиняли, і не один раз, вимагаючи викуп за наречену. Приходилося відкуповуватися символічною сумою або частуванням горілкою. Торги проводилися і у дворі молодої.
Після святкового обіду наречені розплітали косу. Це робили по черзі члени її сім'ї, хоча в окремих регіонах до справи долучалися наречений або її дружки.
На Гуцульщині, наприклад, косу відрубували сокирою, на Волині відрізали ножем. І з цього моменту молодиця зобов'язана була ховати голову під очіпком або хусткою.
Після цього відправлялися святкувати в дім нареченого. Перед від'їздом молодят посипали зерном. Зараз додають ще й дрібні монети і цукерки, щоб життя було солодким.
Весільний обряд, який шліфувався впродовж віків, втілював у собі погляди українців на шлюб, сім'ю і продовження роду. В ньому тісно переплелися глибокий зміст і подія, музичне оформлення і драматична дія. За перебігом цього дійства можна скласти доволі повне уявлення не лише про родинні стосунки, але й про погляди українців на роль сім'ї в житті людини, організацію сімейного побуту, а також суспільні відносини.
З давніх часів багато чого змінилося, але велика кількість традицій та звичаїв наших предків є невід'ємними атрибутами нашого сучасного весілля.
Буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.